Щодня до рятувальників приходять діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Екскурсії, які рятувальники проводять у класі безпеки, є дуже цікавими, пізнавальними. Рятувальники наголосили дітям на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадали їм основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. В класі безпеки є все, щоб дітям було цікаво вивчати усі правила безпеки, адже на цілому поверсі розташовані різні зони безпеки: мінної, де діти ознайомились з порядком дій у разі натрапляння на вибухонебезпечний предмет, який також може бути замаскований, тому ні в якому разі не можна підходити й чіпати руками небезпечну знахідку. Також зона пожежної безпеки, де присутні наочно ознайомились з правилами користування вогнегасником, зона безпеки дорожнього руху та домедичної допомоги, зона безпеки на воді та в горах, а також наочно продемонстрували. Тож діти змогли цікаво в доступній формі засвоїти таку важливу і корисну інформацію. Також діти переглянули повчальний ролик про безпечну поведінку з вогнем в побуті. Під час пізнавальних заходів діткам наочно показали спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходиться на озброєнні в рятувальників, а також пригадали правила безпеки життєдіяльності. Діти із захопленням слухали, цікавились професією рятувальника. Заходи, проведені в цікавій ігровій формі, викликають захоплення в дітей, а головне, вони дізнаються, як уберегти себе від біди.